Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на наступну тему, що робити, якщо вам не вистачає стажу для призначення пенсії. Це одне із найбільш таких болючіших питань, адже ми знаємо з вами дуже багато ситуацій, коли ви досягаєте пенсійного віку, але за того, що ви не маєте необхідну кількість років страхового стажу, ви на пенсію при досягненні 60-річного віку вийти, на жаль, не можете. Ви зможете це зробити в 63 або в 65 років, або ж якщо ви взагалі не матимете стажу, менше 15 років матимете страхового стажу, то тільки в 65 років ви можете звернутися та оформити соціальну допомогу замість пенсії. Відповідне відео у мене також є на моєму каналі, можете подивитися. Що ж робити, якщо вам не вистачає стажу для призначення пенсії? Перше, що ви можете зробити, це укласти договір у Державній податковій службі за місцем проживання, подати заяву до податкової служби та укласти там договір добровільної участі в загальнообов'язковому державному соціальному страхуванні та сплатити єдиний соціальний внесок за періоди, в яких ви не були працевлаштовані. При сплаті за поточні періоди сума щомісячного єдиного соціального внеску має бути не меншою за мінімальний страховий внесок і не більшою за максимальний. Якщо ж ви будете сплачувати за минулі періоди, то сума єдиного соціального внеску за кожен місяць повинна бути не меншою за мінімальний страховий внесок на дату укладення договору, помноженого на коефіцієнт 2, і не більшою за максимальний внесок. Після закінчення договору вам необхідно обов'язково подати до Державної податкової служби розрахунок сум добровільних внесків, передбачених даним договором. Також ви можете укласти дистанційний договір з Пенсійним фондом України про добровільну сплату страхових внесків та вносити платежі як за себе, так і за іншу людину, якщо вона не є пенсіонером. Періодичність і розмір таких оплат ви визначаєте самостійно. І наступний варіант, який вам може запропонувати пенсійний фонд, це доплатити до мінімального страхового внеску за неповністю відпрацьовані ваші місяці. Для оформлення такої доплати вам необхідно звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, подати заяву. Працівник пенсійного фонду на основі даних персоніфікованого обліку про періоди, за які ви бажаєте здійснити доплату у сумі не меншій за мінімальний страховий внесок, складає повідомлення розрахунок. Застрахована людина, тобто ви, повинні здійснити доплату у сумі, зазначеній у повідомленні розрахунку, протягом 10 календарних днів з дня його отримання. Люди, які здійснюють доплату, формують і подають до органів Пенсійного фонду України відомості про суми доплати.